Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Сьогодні в нас буде вечірня руханка. Вона буде для тазу в більшості своїй, якщо ви відчуваєте біль в попереку, затиснення, у вас постійні набряки під вечір, трохи з цим попрацюємо. Нам знадобиться м'ячик для пілатесу, або візьміть собі декоративну подушку. Я покажу, як цим користуватися. Почнемо. Давайте. Стаємо в позу чотирикутника, долоні віялом, будь ласка, ліктьові впадини на місці, плечі зібрали, спина як стільниця. Уявіть собі, будь ласка, що вас витягує по одній лінії, яка йде з голови і пронизує ваш хребет і виходить з куприка. І от ви на цій лінії знаходитеся, ви нікуди вліво, вправо не прогинаєтеся, ви чітко йдете по лінії. Закривайте очі. Робіть вдих, видих, відпускайте цей стрес. Весь сьогоднішній день відпускайте, проживайте, робіть вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І тепер по цій лінії ми рухаємося назад на вдих, не завалюємося, не підкручуємося, ми просто йдемо вдих, відкриваючи сідничні бугри, відкрили вдих. Якщо ви не відчуваєте, що щось відкривається, долоню на сідницю кладемо і вдих, видих, повернулися, ще вдих, видих, повернулися. Куприк у нас відкривається, ми його не закручуємо, ми чітко по цій лінії. Пішли у відкриття, вдих, повернулися, видих, ще. Видих, ще вдих, видих, ще вдих, видих, чотири рази вдих, видих, вдих, видих і ще один раз вдих, видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми з вами почнемо прокручувати таз в передній нахил, відкриваючи наше тазове дно, роблячи вдих і в задній нахил йдемо. Видих під себе, грудна клітка стабільна. Ми це робимо п'ять разів. Видих, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, Видих. Повернулися в нейтральну позицію. З цієї позиції ведемо долоні наверх, робимо вдих. Будь ласка, не викручуйте локтєву впадину, зберіться. Вдих. Видих. Повернули, інша сторона. Вдих. Видих. Добре ще. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. І ще два рази. Вдих. Видих. І заключний. Вдих. Видих. І тепер ми провалюємося грудьми в плечі, тобто ми не викручуємося, а плечі збираються, лопатки. Вдих. Видих наверх. Ми працюємо так чотири рази. Вдих вниз, видих наверх. Потім змінюємо дихання. Робіть вдих. Видих. Вдих. Не вивалюйте таз, тримайте. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Залишилися в цьому положенні. Зробили вдих. В задні ребра дихайте. І видих. І вдих. Закривайте очі, розслаблюйтеся, видих, опустилися, ще вдих. Ліктьові впадини тримаємо на місці, не викручуйте їх, видих, ще раз вдих. Видих. Добре, цього достатньо. І тепер ми з цієї позиції ставимо ногу перед собою, п'ята під коліном, і будемо відкривати наш таз. Дивіться, вдих. І коліно не завалюємо, тримаємо, будь ласка. Видих, ще вдих. Видих, як добре. Вдих, видих, ще вдих, видих і ще раз вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Опускаємося. Зараз, якщо ви опустилися і у вас ось так складається тіло, беріть або м'яч для пілатесу, або блок для йоги, або подушку декоративно, щось підкладайте, щоб ви могли ось так стати рівно. Угу. Не викручуйте ліктьову впадину, тримайте. І ми на видих підіймаємося наверх. Зробили вдих. Протягнули його і видих.
Вдих, опустилися. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Вдих. Поставили долоню, змінили. Якщо вам потрібен блок для йоги сюди, поставили сюди. І інша е, долоня йде наверх. Вдих. Видих. Повернулися, ліктьову впадину, плече тримаємо. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І заключний вдих. Видих. Підіймаємося. Залишаємося в цьому положенні, прокручуємо таз в передній нахил, в задній, в передній, в задній. Грудну клітку не скручуємо, не скруглюємо, вона у нас стабільна, ми працюємо тільки тазом. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, залишили в нейтральній позиції, вперед ставимо стопу, пальці відкриті віялом, старайтеся тримати арку стопи, тобто не завалюйте її. Долоні витягнули, долоня йде через верх, коліно йде вперед. Дивіться, і не викручуємося, стараємося тримати нейтраль. Вдих, відкрилися, тобто тут не потрібно ось так. Тримайте. Видих ще. Вдих, видих. Всім добрий ранок чи спокійної ночі. Бажаю, щоб вам було добре, хочеться, розслаблено. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Змінюємо сторону. Ви пам'ятаєте, що ми робили на цю сторону? А я вже не пам'ятаю. Жартую. Так, тримаємо нейтраль. І відкриваємося. Вдих, видих. Видих. Ой, як добре, ой, як задихалося. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Ставимо долоню, пам'ятайте, або блок для йоги беріть, або м'яч для пілатесу, або декоративну подушку. І робимо вдих. І ще вдих і видих наверх. Вдих і видих наверх. І ще раз І видих наверх. І вдих. Змінили долоню. Угу. Зробили вдих. І видих. Вдих і видих. Сонечко світить. Видих. Аби ви бачили, метелики літають. Добре, видих. І опустилися, підіймаємося і прокручуємо таз в передній, задній нахил. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щоб у вас а, нічого не боліло в тілі, щоб під час місячних ви не набрякали так сильно. Давайте знову вперед, арку стопи тримаємо. Дуже важливо виконувати ось такі корекції. Йдемо вперед, вдих, не викручуємося, стараємося тримати, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, і ще вдих, видих. Добре. Опускаємося знову в позу чотирикутника. Угу. Відкриваємо в сторону стопу, натягуємо на себе і йдемо назад, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Зібрали, змінили, не вивалюємося, а і ось так вдих, видих. Долоні віялом стоять, ліктьові впадини контролюємо, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Зібрали, тепер відкрили в дві сторони стопи і йдемо назад. І не скруглюємося, не вивалюємося, з рівною спиною вдих, видих, не поспішаємо, вдих, видих, ще. Видих і ще раз вдих, видих. Залишились в нейтралі, провалили таз в передній нахил, підкрутили задній вдих, видих, вдих, провалили, видих, зібрали, вдих, видих, видих, ще вдих, видих і ще вдих, видих. Добре. Зібрали стопи, беремо м'яч для пілатесу або декоративну подушку, затискаємо між колін, десь на п'ятірку, шістку з десяти. Угу. Затисли. І з рівною спиною йдемо назад на вдих. Вдих, тобто ось тут не скруглюємось по нашій лінії, яку ми собі ось намалювали, яка з куприка виходить. Видих.
Вдих, видих, ще вдих, видих, ще вдих, видих, і ще два рази вдих, видих, і ще раз вдих, видих. Добре, цього достатньо. Беремо м'ячик під долоню. Якщо у вас подушка і немає м'яча, ви просто підіймаєте руку, ногу наверх, повільно видихаючи, не викручуючись, ось тут нейтраль, тримаючи видих, вдих і видих, вдих. Хто працює з м'ячем, той так само працює, тільки м'яч витягує. Ми на, витягуємося на видих чотири рази. Тобто зробили вдих зараз, не викручуємося, нейтраль. Вдих і на видих пішли. Отут не прокрутились, не викрутилися, нейтраль. Вдих. Лікоть протилежної руки просто складається, не в сторону складається. Ось. І заключний. Змінили сторону роботи. Так само працюємо на іншу сторону. Зробили вдих. І, і заключний. Добре, цього достатньо. Беремо зараз м'ячик для пілатесу, підкладаємо собі в зону промежини. Якщо ви не можете ось так сісти, як я сіла, так, у вас болять гомілковостоп, коліна, кульшові суглоби, неважливо, щось болить, ви сідаєте на стілець і опускаєте стопи вниз. І що ми зараз робимо? Ми прокручуємо таз в передній нахил, при цьому грудна клітка отак наверх не йде. І в задній. В передній вдих, в задній видих. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. І тепер тазові кістки. Одна в сторону нахил йде, інша. Одна, інша. Дихаємо. І ребра дивляться в таз. Спокійно собі працюємо. Вдих, видих, вдих, Видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Добре, залишилися на м'ячі. Встали, прибираємо його. Можете відчути тепло в зоні промежини пліта. Сідаємо в позу русалки. Якщо ви не можете так сісти, у вас сідниці не опускаються, чи ось так коліно підіймається, підкладіть під сідниці, будь ласка, собі подушку, і ви ось так сядете, буде легше. Що ми робимо? Закручуємося, повертаємося. Робимо тут вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Сіли і тепер один, підіймаємо коліно, два, дихайте, три, чотири і п'ять. Опустили, змінили сторону роботи. Сіли. І один, опустилися, два. Вдих, видих, ще вдих, видих і заключний вдих, видих, сіли і один, два, дихаємо, три, чотири і п'ять. Добре, цього достатньо. Ми стаємо в позу чотирикутника. З цієї пози ми складаємо коліна разом, ми опускаємося ось таким чином, лягаємо. Якщо ви вагітні, ви можете ось так широко відкрити коліна і лягти, як вам дає ваше тіло. Можна ось так чоло покласти в долоні. Я дуже люблю таку практику. Ось так ми лягаємо. Ось хто може дотягнутися чолом до долоні, лягайте, опускайтеся і дихайте, ослаблюючи живіт. Ось тут вдих. Живіт наче штовхає передню поверхню стегна, видих, дихайте, вдих, видих, відпускайте стрес цього дня. Або якщо ви робите зранку це тренування, налаштовуйтесь на день, щоб у вас все вдалося, щоб все заплановане сталося, щоб люди вам хороші на вашому шляху зустрічалися, щоб ви були здорові, щоб все-все-все вдавалося в житті. Не забувайте дуже важливу річ, що біль – це непогано, біль – це частина нашого життя, в якій ми ростемо, розвиваємося, народжуємося.
Видих. Ще вдих. Забирайте собі все хороше. Здоров'я міцне вам, вашим діткам, якщо вони у вас є, вашим рідним. Видих. І відпускайте все погане через видих. Весь стрес, все навантаження, вашу тривожність. Нехай вона лишає ваші плечі. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Залишайтеся в цій позиції довше, чи вам потрібно. Нехай вона йде вам на користь, <laughs> як наше тренування. Так не знайду. Оп! <laughs> Сховалася трошки в тінь. Я сподіваюся, що наше тренування принесло вам користь, ви відчули розслаблення в першу чергу. Ми сьогодні попрацювали класно з тазом, з тазовим дном, з диханням об'ємно. Так, ці тренування добре працюють для тих, у кого є варикоз, у кого є геморої, у кого часто є набряки нижніх кінцівок, особливо, у кого є нетримання, підтікання сечі. Звісно, одне таке тренування, воно не є, знаєте, ліками від всього, але воно дуже корисне для тих, хто має такі неприємності з тілом, у кого підвищена тривожність і рівень стресу. Ці тренування теж дуже добре нам допомагають. Я бажаю вам здоров'я, міцного вам, вашим дітям, всій вашій сім'ї. Будьте здорові, будьте щасливі. Нехай все задумане, чого, про що ви мрієте в цьому житті, у вас здійснюється. До зустрічі на тренуванні. Па-па. Підлетіла. Так, все вже, всіх обнімати, всіх любити. Ну, <laughs> па-па.